Володь, привіт. Ось я зробив таку міні-лінію домашню для гранулірування. Поставив вібросито, зробив гранулятор. Через частотник. Бункер зробив, через частотник подається тирса. Це малий тут прикрив. На ворошитель передаточно уменшити, бо як багато насипаєш, то останавливається. І ось така тирса, грубо говоря, з цього, з столярки. Ну, ще буде мішати тут МДФ. МДФ тут така одна пилюка, то воно якби трошки швидше йде гранула. І таке якби для своїх целей, для домашніх його вполне хватає. Ці кусочки, половинки ці на вторичну переработку. Ну, можна, звісно, сито менше поставити. Воно буде все. А оце така гранула виходить вже в домашніх условиях. Вона тут остиває заодно. І отака. Ну, як би так. Це таке для облегчення труда.